У Києві відбувся відкритий кубок столиці з пляжного волейболу. Фінальний етап. За чотири роки свого існування він став чи не найпопулярнішим турніром з цього виду спорту в Україні. Чому? Цього разу організаторам Кубка столичний довелося вперше обмежувати кількість учасників, при тому, що усі були готові заплатити стартовий внесок триста п'ятдесят гривень. Перше, що задовольняє усіх, два змагальних дні – субота-неділя. Це зручно для тих, хто працює.
Я вот вчера отработал, э, сел в шесть часов на поезд, вечером сюда приехал. Сегодня начали играть. И точно так же в понедельник я успеваю на работу, не затрагивая, ну, своего производства.
Пара з Краматорська Денщик Толубаєв минулого разу у Києві вичерпала максимальну денну норму – п'ять матчів. Завжди приїздить на кубок, не вагаючись.
Мы всегда готовы, мы не думаем об этом. Кубок столичный, значит, мы едем, все. Ну, как бы не стоит вопрос, ехать, не ехать.
В столицу все хотят приехать, с регионов хотят приехать. Ну, н- на выходные отдохнуть, поиграть в волейбол, покупаться. Это очень интересно. Помимо того, мы там тут кормежку немножко организовываем и э, выдаем фирменные майки, кто попал в основную сетку. И для девочек это топики.
Ще один пріоритет київських змагань – зручна схема їхнього проведення. Також є фінансова перевага. Стартовий внесок учасникам по кишені, не треба купляти ліцензію, щоб грати.
В Одессе будет кубок такой же, вот, Кубок Украины в Одессе. По идее, должны быть все сильнейшие. Но придумали такую систему наши руководители теперешние, что две команды уже в плей-оффе, а шесть команд будут отбираться из сетки. То есть совершенно несправедливо, такой системы нигде нет. Поэтому популярность там потеряна полностью. А здесь у нас намного сильнее все.
Во сколько раз здесь больше участников, чем там?
Ну, считайте, в два с половиной раза, в два раза.
На розпеченому піску гідропарку найкращих виявляли тридцять дев'ять чоловічих і двадцять чотири жіночі пари. Ігрове поле регулярно змочували водою, аби волейболісти не попекли ноги. Все одно багато хто змагався у шкарпетках. Спеку нейтралізовувала підтримка глядачів, яка додавала куражу учасникам.
Спорт — это же, вы знаете, наверное, это большое шоу. Тут и покричишь, и разозлишься, и хороший мяч достанешь, и публика заведется. Ну, и спортсмен же ж любит людей, как бы, чтобы люди приходили, смотрели, доставляли, получали удовольствие от игры.
Найцікавіша інтрига будь-яких змагань – чемпіонська. І у жіночому, і у чоловічому фіналах для визначення переможців вистачило двох партій. Першими кубок розіграли жінки. Наталя Шумейко та Ксенія Чекмарьова переграли Галину Середу та Катерину Коваленко двадцять один вісім і двадцять один п'ятнадцять. Чи не найголовніший компонент успіху переможниць – зіграність.
Мы чувствуем друг друга, мы когда садимся на перерывах, то есть даже глазами мы м, объясняем друг другу, что надо сделать. То есть быстро меняемся во время игры, помогаем друг другу, обстановку просто меняем.
Все вспомнили, что надо играть в волейбол. Все, как раз сейчас конец сезона, и все в шикарной форме.
Поэтому тяжело бороться со всеми соперниками.
У чоловічому фіналі протистояння було більш запеклим. двадцять один дев'ятнадцять у кожній з партій. Черкащани Максим Булатецький і Роман Романенко перемогли Кирила Костроба та Дмитра Щекоту.
Знайшли шляхи, е, зіграли в одного гравця, і я думаю, що е, кос- концентрація наша командна відповідно дала результат. Погода така, як на півдні України зараз, і, а можливо, і гірше, але знову ж таки, бачите, така погода, що вона знову може урівноважити будь-кого з гравців, тому що хтось фізично може не ви- витримати це, хтось е, просто-напросто поплити, як кажуть. Тому е, це така річ, пляжний волейбол, там, де передбачити всі нюанси, е, ну, хто їх найкраще передбачає, той виграє.
Попри любительський статус змагань, у Кубку Києва розіграли призовий фонд. Крім того, починаючи з цього року, перші чотири пари у чоловіків та жінок отримують залікові очки для участі у Кубку та чемпіонаті України. Руслан Свірін, Даніель Косаковський, телеканал Київ.